Після тривалої паузи в області відновили комплексні змагання, котрі щорічно організовують серед збірних команд територіальних громад. Цьогоріч пройшли поки три із шістнадцяти етапів тридцять перших спортивних ігор Львівщини. Зокрема, на День фізичної культури та спорту провели змагання з кросу, на початку року з бадмінтону, у серпні із спортивного туризму. Серед учасників дві команди від нашої громади, котрі, за словами Михайла Чунгіна, впевнено тримаються у трійці лідерів.
Відповідно до цього оздоровчого туризму відбулося сходження на гору Параска біля Сколемин. І якраз за результатами сходження на цю гору ми зайняли серед дорослих третє місце. Після цього відбулося в цю суботу відбувся легкоатлетичний забіг. Приймали також ми своєю командою від Бродівської територіальної громади у складі дорослих, а також у складі ветеранів. Дві команди, склад команди три чоловіка і дві жінки. Вдало ми виступили серед ветеранів, завоювавши перше загальнокомандне місце.
Високий результат команді забезпечили окремі здобутки учасників.
І в особистому заліку наші бродівчани завоювали весь п'єдестал пошани, завоювавши перше, друге, третє місце. Чудово виступили, та, чудово виступили наші хлопці-ветерани. Перше місце зайняв Андрій Беднарчук, друге місце Володя Лук'янчук і третє місце Віктор Горішній. Але також до цієї команди долучилися наші дівчата, тому що в загальну команду ми взяли перше місце і враховувалися також їхні результати. Це також до них долучилися наші жіночки-ветерани, а саме Надя Беднарчук і Оксана Олеха. І за результатами оцих спільних п'яти, п'яти результатів ми завоювали перше загальне командне місце. І далі ми зараз по результатам цих видів спорту, що вже проведені, ми йдемо серед О Т Г в розділі дорослі ми йдемо на третьому місці, і в розділі ветерани ми йдемо на другому місці.
Також Михайло Чунгін розповів, за яким критерієм визначали кращих спортовців громади, нагородження котрих пройшло у Бродівській міській раді напередодні свята.
Визначаються кращі спортовці за результатами року від вересня попереднього року до вересня цього поточного року. Тому і були відзначені кращі спортовці, а саме в особистому заліку це ті, хто ставали призерами чемпіонату України, Європи чи світу, а також переможці всеукраїнських змагань. Окрема категорія була це відзначення наших командному заліку. Також ми визначили кращих команд, які ставали призерами в обласних видах спорту. І також відзначили тренерів, які підготували саме цих спортовців.
Зокрема, серед нагороджених переможці міжнародного рівня та тренери команд.
Мої спортовці, вихованці клубу карате Львівської обласної федерації, спортивного клубу «Окамі», це Литвиненко і Челяда. Футбольний клуб «Бобри», який очолює е, тренер Сергій Кобялковський. Вони ставали призерами обласних ігор по футболу. Е, їхня е, дитяча е, якраз футбольна команда. Також ми відзначили президента, він же тренер, він же ігрок, хокейний клуб «Бродівські бобри». Вони чудово виступили також на всеукраїнському турнірі. І також ми відзначили нашу чоловічу і жіночу команду з волейболу, які по іграх Львівщини в минулому році завоювали третє місце загальних команд. Також це серед команд. Відзначений також президент Федерації волейболу Андрій Ковтун. Це по командах. По тренерах відзначені також ті тренера, які підготували спортсменів, оцих, які досягли високих досягнень. Це був Кішик Богдан, Микола Федорчук, Михайло Чергін.
Насамкінець пан Михайло зазначив, що спортивні ігри Львівщини є доброю нагодою відстежити та розкрити прихований спортивний потенціал у наших краян. А змагання тривають, наступний етап – волейбол.
Далі будемо приймати участь у цих видах спорту, які ще залишилися. Ну, я думаю, що ми повинні результат втримати і як мінімум стати призером цих ігор Львівщини.